Добрий день, шановні колеги та слухачі. До вашої уваги пропонується тема «Проблема соціальної нерівності у сучасному світі». Проблема нерівності завжди займала провідне місце у багатьох дослідженнях. Розвиток поняття соціальної нерівності пов'язаний з виокремленням соціальних утворень, соціальної ієрархії, її розглядом як умови існування суспільства. Отже, соціальна нерівність виникає за існування ієрархічної системи цінностей та є невід'ємною частиною історичного розвитку. Поняття соціальної нерівності є багатогранним та інтерпретується у науковій літературі по-різному. Ще у давнину грецький філософ Платон сформував розуміння терміну соціальної нерівності. Він розрізняв два стани, засновані на розшаруванні суспільства – стан бідних та стан багатих. Нам доведеться боротися, повчав він, із двома противниками – бідністю й багатством. Багатство розбещує душу людей розкішшю, бідність годує їх стражданнями й доводить їх до відчаю. Арістотель у своїх вченнях класифікував громадян полісу за майновим станом на клас надто заможних, клас украй нужденних та проміжний або серединний клас. У кількісній перевазі останнього він убачав гарантію суспільної рівноваги та злагоди. Жан-Жак Руссо відрізнявся своїми поглядами на проблему соціальної нерівності. Він їх кардинально змінив в епоху нового часу, оскільки ідеї просвітництва набувають особливого значення. Центральною проблемою у творчості Руссо була проблема нерівності між людьми та шляхи її подолання. У праці «Міркування про походження та причини нерівності між людьми» Руссо виділяв два основні типи нерівності – фізичну та політичну. Отже, соціальна нерівність – це система відносин у суспільстві, що характеризується нерівномірним розподілом ресурсів, таких як грошей, влади, освіти, престижу та життєвих шансів між різними соціальними стратами або верствами населення. Класифікація форм соціальної нерівності. Існує класова, гендерна, економічна, культурна соціальна нерівність, інформаційна, екологічна, політична, освітня та нерівність безпеки здоров'я.
Отже, класова – це диференціація на класи, верстви і групи залежно від соціального статусу, освіти тощо. Політична – це відсутність рівної можливості впливу на прийняття політичних рішень на рівні безпосередніх учасників політичного процесу. Економічна нерівність – різний рівень матеріального забезпечення доходів і їх суспільного розподілу, задоволення потреб. Гендерна нерівність – нерівність у гарантуванні і реалізації основних прав і свобод людини залежно від статі. Освітня нерівність – посилення соціальної функції інституту освіти, відсутність рівного доступу до освіти через її комерціалізацію. Екологічна нерівність – відсутність гарантій захисту від загроз екологічного забруднення, екологічних катастроф тощо. Культурна нерівність – це нерівність захисту культурного розвитку від деструктивних тенденцій. Інформаційна нерівність, завантаженість засобів масової інформації, відсутність об'єктивних каналів передачі інформації, нерівність доступу до інформації, а також нерівність безпеки здоров'я – це відсутність захищеності від ризиків захворюваності, нерівність у доступності ефективного медичного обслуговування. Існує безліч доказів того, що соціальні фактори, включаючи освіту, статус, зайнятість, рівень доходу, стать та етнічну приналежність, мають вагомий вплив на те, наскільки здорова людина. В усіх країнах, чи то з низьким, середнім чи високим рівнем доходу, існують великі відмінності у стані здоров'я різних соціальних груп. Чим нижчий соціально-економічний стан людини, тим вищий ризик поганого здоров'я. Отже, нерівність щодо здоров'я – це відмінності у стані здоров'я або у розподілі ресурсів охорони здоров'я між різними групами населення, що виникають із соціальних умов, у яких люди народжуються, ростуть, живуть і працюють. Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щодня помирає 16 тисяч дітей, не доживши до свого п'ятого дня народження. Вони помирають від пневмонії, малярії, діареї та інших хвороб. У країнах Африки на південь від Сахари ймовірність померти до досягнення п'ятирічного віку в 14 разів вища, ніж у світі. Щодо материнської смертності. Материнська смертність є ключовим показником нерівності щодо здоров'я. Материнська смертність – це показник здоров'я, який показує великий розрив між багатими та бідними, як між країнами, так і всередині них. На країни, що розвиваються, припадає 99% щорічних випадків материнської смертності у світі. Жінки у Чаді мають ризик материнської смерті 1 на 16, тоді як жінка у Швеції має ризик менше 1 на 10 тисяч.
Щодо очікуваної тривалості життя. Очікувана тривалість життя різниця між країнами на 34 роки. У країнах із низьким рівнем доходу середня тривалість життя становить 62 роки, а країна з високим рівнем доходу – 81 рік. Наприклад, дитина, яка народилася в Сьєрра-Леоні, може розраховувати прожити 50 років, а дитина, яка народилася в Японії, може розраховувати прожити 84 роки. Сучасна Україна. Сучасна Україна – це країна з високою соціальною нерівністю та великою часткою бідного населення. Дана ситуація має руйнівний вплив на поточний стан національної економіки та соціальної сфери країни, а також негативно позначається на перспективах їх подальшого розвитку. Отже, система охорони здоров'я сьогодні відіграє велику роль в забезпеченні справедливого щодо здоров'я. У багатьох країнах система охорони здоров'я ґрунтується на концепціях справедливості щодо здоров'я, які містять основні принципи дій з метою зменшення соціальної нерівності стосовно стану здоров'я. А саме, перша концепція – це політика має бути спрямована на висхідне, а не на низхідне вирівнювання. Друге, три основні підходи до зменшення соціальної нерівності щодо здоров'я включають фокусування лише на бідних, зменшення відмінності у стані здоров'я та зменшення соціальної нерівності серед усього населення. Третє. Політика охорони здоров'я населення повинна мати подвійну мету. Це забезпечення поліпшення здоров'я населення в цілому та зменшення нерівності щодо здоров'я. Четверте. Дії повинні стосуватися соціальних детермінантів нерівності щодо здоров'я. Недостатньо сформулювати політичні наміри, слід контролювати дії, які можуть завдати шкоди. Обирати відповідні інструменти для оцінки ступеня нерівності та прогресу у досягненні цілей. Об'єднувати зусилля, щоб дати право голосу тим, хто його позбавлений. У міру можливості соціальну нерівність щодо здоров'я слід описувати та аналізувати окремо для чоловіків та жінок. Відносні відмінності у стані здоров'я викликані етнічною приналежністю, географічною обумовленістю та соціально-економічними причинами. Та системи охорони здоров'я мають бути побудовані на принципах справедливості. Давайте роздивимося кожну окремо. Політика має бути спрямована на висхідне, а не на низхідне вирівнювання. Єдиний спосіб скоротити розрив у стані здоров'я справедливим чином – це підвищити рівень здоров'я представників груп, які перебувають в найбільш несприятливому становищі, до рівня здоров'я представників благополучних груп.
Друге. Три основні підходи до зменшення соціальної нерівності щодо здоров'я – це є взаємозалежними та повинні доповнювати один одного. Вони включають фокусування лише на бідних, зменшення відмінностей у стані здоров'я та зменшення соціальної нерівності серед усього населення. Третє. Політика охорони здоров'я населення повинна мати подвійну мету – забезпечення поліпшення здоров'я населення в цілому та зменшення нерівності щодо здоров'я. Цілей охорони здоров'я, спрямованих на населення в цілому, навряд чи можна буде досягти, не приділяючи уваги верствам суспільства, що перебувають у найбільш несприятливому становищі. Четверте. Дії повинні стосуватися соціальних детермінантів нерівності щодо здоров'я. Цей принцип сконцентрований не лише на загальних соціальних детермінантах здоров'я, таких як соціальні умови, які можуть впливати на здоров'я людей, а й на основних детермінантах систематичних відмінностей у можливостях, рівні та способі життя, пов'язаних із різним становищем у суспільстві. П'яте. Недостатньо сформулювати політичні наміри. Слід контролювати дії, які можуть завдати шкоди. Класичним прикладом, що ілюструє несправедливість щодо здоров'я, є несприятливі результати деяких реформ у секторі охорони здоров'я, які створили медичну пастку бідності. Шосте. Обирати відповідні інструменти для оцінки ступеня нерівності та прогресу у досягненні цілей. Так, наприклад, заходи, які передбачають лише проведення моніторингу змін у стані здоров'я бідних, нічого не дають з погляду оцінки того, як живуть бідні групи населення щодо благополучніших. Необхідна оцінка змін як на верхніх, так і на нижніх шаблях соціальних сходів та подальшого порівняння двох показників. Сьоме. Об'єднувати зусилля, щоб дати право голосу тим, хто його позбавлений. Цей принцип передбачає виявлення точок зору маргіналізованих груп та збільшення їхньої участі. Представники населення з найбільш чітко вираженою думкою та більш певними позиціями мають можливість надавати більший вплив, ніж ті, хто має слабші позиції. Восьме. У міру можливості соціальну нерівність щодо здоров'я слід описувати та аналізувати окремо для чоловіків та жінок, оскільки розмах і причини соціальної нерівності щодо здоров'я іноді можуть бути різними для обох статей, необхідно окремо описувати та аналізувати. Дев'яте. Відносні відмінності у стані здоров'я викликані етнічною приналежністю, географічною обумовленістю та соціально-економічними причинами. Аналіз систематичних відмінностей у стані здоров'я, викликаних етнічною приналежністю, слід пов'язувати з соціально-економічними причинами, оскільки розмах і причини етнічних відмінностей мають тенденцію варіювати в залежності від соціального становища.
І десяте, системи охорони здоров'я мають бути побудовані на принципах справедливості. Тобто служби охорони здоров'я не повинні керуватися принципом отримання прибутку і ніколи не повинні використовувати пацієнтів для його отримання. Медичне обслуговування повинно забезпечуватись залежно від потреби, а не платоспроможності. Так само високий стандарт медико-санітарної допомоги повинен надаватися кожному, незалежно від соціального становища, етнічної та гендерної приналежності чи віку. Повинні бути чітко визначені особливо важливі питання та цілі системи охорони здоров'я, спрямовані на досягнення справедливості та забезпечений моніторинг просування до цих цілей найбільш ефективним способом. Отже, визначення ролі та можливостей соціальної політики як інструменту пом'якшення соціальної нерівності в умовах соціально-економічної кризи, розробка напрямів та соціальних стратегій пом'якшення соціальної нерівності є надзвичайно актуальним завданням на сьогодні. Дякую за увагу.